Всім привіт, друзі! До вашої уваги великий гострий. Коротенька передісторія. Замовив мене один чоловік маленького гострого. Звуть його Олександр. Можете подивитися відео про того ножа в нього на каналі. Відео викладу десь тут. І тільки я йому його відправив, він одразу замовив такого самого, тільки в збільшеному вигляді. Значить, на фоні маленького ось така різниця в розмірах. Пропорції більш-менш враховані. І того маємо такі вже два гострих. Коротенько по параметрам. Довжина руків'я сто міліметрів і в маленькому, і в великому. Довжина леза в маленькому дев'яносто міліметрів, в великому сто сорок — сто сорок п'ять. Ширина двадцять п'ять до сорока, ну, приблизно тридцять вісім. Товщина по обуху у них однакова, біля двох з половиною міліметрів. Зведення також у них плюс-мінус однакове, десь нуль два, нуль двадцять п'ять приблизно. Накладки на руків'ях можуть бути різні. Зліва на великому ви бачите джі десять чорного кольору, справа горіх. Піни також можуть бути різні, зліва титанові піни, справа мозаїчні латунні. Може бути як темлячний отвір, так і без нього. Маленький може бути в комплекті ось з такими піхвами, які кріпляться на пояс як в горизонтальному положенні, так і в вертикальному положенні. При нагоді хочу подякувати Олександру за замовлення і, скажімо так, спонукання до створення нових моделей. Бажаю Олександру творчого натхнення. Він також займається цікавими спра-, цікавими справами. Можете зайти на канал, подивитися, підписатись. Всім нам бажаю, як завжди, гарного дня, мирного неба, всім гарного настрою, всього найкращого.
Контакти для замовлення, як завжди, залишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. І ще маленький спойлер. Слідкуйте за моїм, за моїми відео. В найближчому часі планується ще одна генерація гострого. Настільки людям сподобався ніж, що буде, я думаю, цікаво. Все, всім па-па.